Був учора сильний вітер. Вже закінчується літо. Я сумний і дуже сильно. В нас з непернатим сум цей спільний.
Друзі, всім привіт від мене. Гікука, припиняй цю сцену. Два дні ні з ким не розмовляє. По літу, бачте, він страждає. Знайшов по цьому сумувати.
Я не один, таких багато.
Уря, нарешті забалякав. Я зла на тебе, як собака.
Тобі не личить злість, читуха.
В тебе що, заклялі вуха? Два дні весь світ ігнорував. Добре, що їв, хоч пив і спав. Спека це моя стихія.
А лісті зазвичай не ниєш. Я не нию й зараз, чита.
Розчарувався я в цім літі. Була спека й не так часто, а грози і дощі, будь ласка. Чуть підтримую Гікуку, така погода справжня мука. Та й взагалі мина за мить, літо що так швидко мчить.